Усім привіт! Хто просив, сьогодні будемо в'язати з вами ось такий візеруночок. Якраз з нього можна зв'язати класні джемпери, світери, сумки, подушки та багато-багато іншого. Давайте почнемо. Для цього нам знадобиться пряжа двох кольорів, це може бути будь-яка на ваш розсуд, гачок, який підходить до цієї пряжі, і ваші ручки. Все. Першим кольором, яким будемо в'язати, це колір нашого сердечка. У мене він буде зелений, ви обираєте, який вам потрібно. Так, для початку ви набираєте гачком шість повітряних петель, закріпляєте ниточку і далі набираємо один, два, три, чотири, п'ять і шостий. Далі з'єднуємо в коло, тобто просуваємо гачечок ось так в петельку, захоплюємо ниточку, так, і протягуємо ось цю петельку. Далі нам потрібно зробити три повітряні петлі. Зараз будемо їх робити. Так, один, два, три. Далі будемо в'язати по кругу. Так, робимо, пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. Так, один стовпчик пров'язали і другий стовпчик в'яжемо. Так, ще поки в'яжемо, скажу, хто не вміє в'язати стовпчики, у мене є майстер-клас на каналі, там де в'язання для початківців, і ви можете подивитися. Далі після цих двох стовпчиків робимо дві повітряні петлі і далі пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. Так, далі ви знову будете пров'язувати таким самим чином ще два рази. Після цього ви пров'язуєте дві повітряні петлі і з'єднуєте з'єднувальним стовпчиком, тобто в'яжете по кругу. Зараз я на відео вам просто покажу, щоб ви це все-все бачили. Знову, бачите, зробили дві повітряні петлі і знову в'яжемо три стовпчика з одним накидом. Так, третій стовпчик І ще один раз це все повторяємо. Знову дві повітряні петлі. Ось той кінчик, що ми на початку ховали, притримуючи, щоб він нам не заважав, ми його вже можемо відпустити і потім обрізати. Так ми будемо зі всіма кінчиками робити, ми будемо перетримувати їх. Так, це останній раз стовпчики з накидом. Далі робимо дві повітряні петлі тут і робимо з'єднувальний стовпчик. Тут я трішки, коли знімала, пропустила їх, але там має бути дві повітряні петлі, щоб була дирочка. Далі робимо ще один з'єднувальний стовпчик, трішки далі, ось бачите, на центральній петельці, щоб було, щоб воно в нас рівненько ці стовпчики йшли. І робимо три повітряні петлі. Далі пров'язуємо один стовпчик з накидом в наступну петельку. І в ось цю дирочку ми пров'язуємо два стовпчики з накидом, один, другий. Знову пров'язуємо дві повітряні петлі і знову два стовпчика з накидом в цю саму дирочку. Ось так пров'язали. Далі ми в'яжемо в най-найпершу нашу петельку, ось, бачите, ось тут прям, три стовпчика з накидом. Один, два, три. І далі повторяємо знову так само, як в'язали. Так, як в'язали в попередньому цьому кілечку, дирочці цій, два стовпчика з накидом одним, дві повітряні петлі і знову два стовпчика з накидом. Так, пров'язуємо другий стовпчик і далі починаємо в'язати три стовпчика з накидом ось сюди всередину, починаючи з ось цієї найпершої. Один, два і три. І далі повторяємо все так само до кінця рядочка. Дивіться, коли ми останній кутик пров'язали, ми далі в'яжемо ще один стовпчик з накидом, ту найпершу, де в нас починались повітряні петлі. Дивіться, і пров'язуємо ще один стовпчик з накидом ще в одну ось цю петельку, щоб там не було ніяких дирочок. На початку це все можливо. І далі вже робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так. Найперший стовпчик, який ми в'язали.
Так, захоплюємо ниточку і протягуємо. Наступний рядочок пров'язуємо три повітряні петлі, три. Далі пров'язуємо два стовпчика з одним накидом, починаючи з другої петлі, один, два. Так, далі в'яжемо два стовпчика з одним накидом в кутик, один, два, дві повітряні петлі підтягуємо, якщо заважає, і знову два стовпчика з одним накидом. Так, і другий стовпчик. Так, і пров'язуємо з першої ось цієї петельки ще два стовпчика з одним накидом цим кольором. один, два. Бачите, зараз ми не дов'язуємо до кінця, ми ось цю ниточку беремо іншого кольору, який у нас за фон йде, і ось так протягуємо. Так тоді петельки наші будуть гарненько лягати і не буде різких переходів. Тримаємо наші ниточки і ось таким чином закріпляємо. І пров'язуємо три стовпчика ось цим новим кольором. В останньому третьому ми знову не дов'язуємо і вже будемо під'єднувати знову зелену ниточку. Ось зараз третій робимо стовпчик. Ось таким чином. Так, тут я трішки помилилася, зараз я його трішки розпущу. Ось бачите, <laughs> трішки, трішки помилилась. Беру нашу зелену ниточку, протягую. Таким чином у нас хороший перехід виходить. Тримаємо ось цю ниточку темну, в мене вона темна, і пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. Так, і далі приступаємо знову до нашого кутика. Так, знову пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. Так, один, два, дві повітряні петлі робимо. Один, два. Так, далі пров'язуємо знову два стовпчика з накидом. Так, один, два. Так. Далі пров'язуємо сім стовпчиків з одним накидом, починаючи з першої петельки. І далі знову пров'язуємо такий самий кутик. І до кінця в'яжемо без змін, не міняємо ніякого кольору, нічого не робимо, просто в'яжемо кутик, два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі. По нашій, по нашому боці в'яжемо сім стовпчиків з одним накидом і переходимо далі. Коли підійдемо до кінця, пров'яжете, я вам скажу, як закінчити. Пров'язала я останній кутик, далі пров'язуємо чотири стовпчика з одним накидом, починаючи з першої. один, два, три і четвертий стовпчик пров'язуємо. І робимо з'єднувальний ось таку петельку наші стовпчики. Так, наступний рядочок набираємо три повітряні петлі, пров'язуємо три стовпчика з одним накидом, починаючи з наступної петлі. один, два і три. Далі робимо вуглик, як зазвичай робимо, дві повітряні петлі, ой, дві, два стовпчика з одним накидом пров'язуємо, дві повітряні петлі, підтягуємо, щоб не заважало, і знову пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. Так, і другий. Далі пров'язуємо цим кольором ще два стовпчика з одним накидом, першу ось цю петельку, один, два, і другий стовпчик не дов'язуємо, а приєднуємо ниточку. Оцю ниточку темну ви її тоді закріплюєте так ззаді, ви її можете одразу обрізати. Так, приєднали і пров'язуємо сім стовпчиків з одним накидом. один, два, зараз будемо в'язати. Так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Останній стовпчик не дов'язуємо, беремо зелену ниточку і закріпляємо. Так, і далі пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. Так, два. І знову робимо кутик, як зазвичай робимо. Так, пров'язуємо два стовпчика з одним накидом, підтягуємо. Так, пров'язуємо дві повітряні петлі, знову пров'язуємо два стовпчика з одним накидом, один, два. Так, і далі пров'язуємо дев'ять стовпчиків з накидом цим кольором. Так, три, далі чотири, п'ять, шість, сім, так, вісім, дев'ять. Так, в кінці, ось так не дов'язуючи, беремо знову колір нашого фону, пров'язуємо два стовпчика з одним накидом, один, два. Далі пров'язуємо кутик цим же кольором, два стовпчика з одним накидом, так, два. Далі дві повітряні петлі, знову два стовпчика з одним накидом сюди в цей самий кутик, Так, тепер пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. один, два. Приєднуємо ниточку нашого кольору нашого серця і пров'язуємо сім стовпчиків з одним накидом цим кольором. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І знову приєднуємо ниточку іншого кольору нашого фону. Так, і пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. Пров'язуємо так, два. Далі пров'язуємо кутик цим же кольором, тобто два стовпчика з накидом, один, два, дві повітряні петлі, знову два стовпчика з цим накидом, один, два. Далі пров'язуємо два стовпчика ось першої цієї петельки, один, два. Так, тут переходимо на колір серця і пров'язуємо таким чином п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, так, чотири і п'яту пров'язуємо ось сюди, бачите, там, де я показую. Все, і робимо з'єднувальний стовпчик ось сюди, в петельки. Наступний рядочок набираємо три повітряні петлі, пров'язуємо два стовпчика з одним накидом кольору нашого серця, один, два. Так, далі переходимо на темний колір, у мене це колір ось такий темненький, на колір фону, точніше, і пров'язуємо два стовпчика з одним накидом ще по цій стороні. Так, пров'язуємо один, два. Так, робимо кутик цим кольором і далі пров'язуємо наступний весь бік цим кольором. Тобто до наступного кутика. Тобто зараз оцей кутик ми пров'язуємо, як зазвичай в'язуємо, два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом, і починаючи з найпершої петельки, в цьому ж далі рядочку, ми пров'язуємо до кінця цим кольором і пров'язуємо ще один кутик цим кольором. Пров'язала я той бік і кутик, далі в'яжемо два стовпчика з одним накидом, вже по іншій стороні цим же кольором. І тут будемо замінювати вже на колір нашого серця. Під'єднуємо ниточку і пров'язуємо цим кольором сім стовпчиків з одним накидом. Так, під'єднали, тримаємо, закріплюємо обов'язково всі наші ниточки, тоді їх не буде видно. Так, зараз ми в'яжемо перший стовпчик, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Беремо нашу темну ниточку і пров'язуємо по цій стороні шість стовпчиків з одним накидом. один, два, так, три, чотири, п'ять, шість. Робимо кутик цим кольором. Так, один, два, дві повітряні петлі. Так, і знову два стовпчика з одним накидом. Знову пров'язуємо. один, два. Далі пров'язуємо шість стовпчиків з одним накидом цим же кольором, починаючи з першої петельки. Так, один, два, три, чотири, п'ять, так, шість. Так, під'єднуємо зелену ниточку і пров'язуємо три стовпчика цим кольором. один, два, три. Так, і під'єднуємо знов темний колір, колір фону, і пров'язуємо знову шість стовпчиком цим, шість стовпчиків цим кольором. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І робимо кутик цим кольором. То як звичайний кутик робимо знову два стовпчика з одним накидом, один, два, дві повітряні петлі, один, два, знову два стовпчика з одним накидом, один, так, два. І пров'язуємо по наступній стороні шість стовпчиків з накидом цим кольором. один, два, три, п'ять, так, і шостий, шоста петля. Так, тут не дов'язуємо до кінця, приєднуємо колір фону і пров'язуємо чотири стовпчика з одним накидом, точніше колір серця. У мене зелений він. чотири стовпчика пров'язуємо, два, три і ось так чотири пров'язуємо. Так, робимо з'єднувальний стовпчик. Далі беремо колір нашого фону, робимо знову три повітряні петлі, приєднуємо, закріпляємо ту ниточку і далі в'яжемо просто по колу ось таким чином. Зараз пров'язуємо чотири стовпчика з одним накидом, далі кутик, потім по всіх сторонах, яка і кількість стовпчиків, таку й пров'язуємо цим кольором. Ми просто обв'язуємо. На кутиках робимо так само, як ми робили і попередні рядочки, два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом. По сторонах в нас е, просто в'яжете та кількість петель, яка в нас вже є. Тобто в кожну, в кожну е, нашу ось цю косичку проплітаємо і в кінці зараз я під'єднаюся, покажу, що в нас вийшло. Ось такий чудовий візеруночок вийшов. Гарного усім дня, підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок тисніть, підписуйтесь обов'язково. До зустрічі! Ще раз гарного дня, па-па!